Таке враження, що у нас генштаб в телевізорі. Ворогу треба тільки включити телевізор і слухати все про наші плани. Що ми хочемо робити, куди треба вдарити, бо там захисту немає. Сидить кіль вивчай. Чи не забагато бла-бла-бла? ФСБшники тільки вивчають цю всю інформацію, а потім роблять різні вкиди, фейки роблять. Плодять як на дрожжах. Скільки прикладів таких є, що ніби військові наші у Фейсбуці, в Тіктоці звертаються, що у них зброї немає, підтримки немає. Росіяни наступають, відтісняють, а потім з'ясовується, що це з фейкових сторінок, які дуже схожі на справжні. А потім показується, що у нас таких навіть підрозділів немає. А цю інформацію підхоплюють прості люди. Прості. І не розуміючи, що це фейки. Ви подивіться, як багато розвелося скрізь неправдивої інформації. Коментарів, диванних експертів, всякої п***оти. Вибачте за вираження, а це ж на це й розраховує ворог. Саме це йому й потрібно. Ви що цього не розумієте? Тому що його головна ціль зробити фон, фон, який робить фон, все погано. Контрнаступ поганий, підтримки нема. Все пропало. Ворог хоче зламати дух, дух українця і посіять паніку. Хіба цього не понятно? Як же ви дістали вже ці ті критикани? Ви під сто грам на кухні чи попкорном на дивані розносите цю всю срань в люди. Хіба ви не розумієте, що набиваєте цю рота попкорном і заткніться і не впускайте цю чорнуху на люди? Я говорю це правду, так як воно є. Хочеться, подобається, слухайте, не слухайте. Ви подивіться на НАБУ, на САП, на Д Б Р. Подивіться, скільки вони корупціонерів вже взяли, великих, малих, всяких. Оце, я розумію, робота. І вона, і вона робиться. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації.